І є законопроект про умови демобілізації. Він може з'явитися вже до вісімнадцятого грудня. Проект буде готовий у визначений парламентом термін відповідно до плану Міноборони. Про таке повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Втім, він не зазначив, які саме механізми звільнення військовослужбовців зі служби запропонують в Міністерстві оборони України.
Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до О О Н і Міжнародного комітету Червоного Хреста через вбивство російськими окупантами цивільної жінки на Донеччині. На околицях Тернів росіяни розстріляли місцеву мешканку. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура. За оперативними даними, перебуваючи на околицях села Терни Лиманської територіальної громади, вояки Російської Федерації побачили місцеву мешканку, яка йшла вулицею вздовж зруйнованих ворогом будинків. Окупанти відкрили по жінці вогонь. Пострілом зі стрілецької зброї цивільну було вбито. Зараз проводять невідкладні слідчі дії. Досудове розслідування здійснює Головне управління С Б У в Донецькій та Луганській областях.
Є шанс, що Україна отримає додаткову допомогу від США до інавгурації Дональда Трампа. Адміністрація чинного президента Байдена до двадцятого січня двадцять п'ятого може виділити Україні шість мільярдів доларів, пише видання The Hill. Але, на думку члена Сенатського комітету з міжнародних відносин Тіма Кейна, будь-який пакет, який схвалений Сенатом, найімовірніше зіткнеться з серйозною перешкодою на шляху до ухвалення у Палаті представників, яку, нагадаємо, контролює республіканська партія.